Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Шестеро людей постраждали цієї ночі внаслідок російського удару по Харкову керованими авіабомбами. Окупанти скинули на місто 3 каби. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, російські бомби влучили по Салтівському району. Були частково знеструмлені 3 райони. Пошкоджено медзаклад, там повилітали вікна. 4 людей поранило уламками скла, у двох гостра реакція на стрес. 57 пацієнтів, які перебували на момент удару в лікарні, перевезли в інший медзаклад. Крім того, понівечена будівля підприємства, зайнявся гараж. Пожежу вдалося загасити, однак пошкоджено 17 автівок. Після атаки на об'єкти енергетики та лікарню в Харкові пролунала низка вибухів і в російському прикордонні. Там почалися масові відключення електрики. Без світла залишилися Білгород і Курська область, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Дописи росіян у місцевих пабліках підтверджують цю інформацію. Жителі Білгородщини та Курщини нарікають на масштабні перебої з електропостачанням. Напередодні Сили безпеки України атакували одразу кілька електропідстанцій, які живили окупований Крим. А ще один з найбільших паливних хабів півострова – морський нафтовий термінал у Феодосії. Ціллю стали об'єкти, які забезпечують російську армію пальним для війни проти України. Подробиці у матеріалі Даниїла Дьоміна.
Вогонь перетворив ніч у Феодосії на день, так було видно. Безпілотники СБУ та Сил спеціальних операцій уразили морський нафтовий термінал. Зайнялися щонайменше 5 величезних резервуарів з пальним. У небі над містом стовпи чорного диму. Вибухи чули за десятки кілометрів.
Это, короче, опять нефтебазу взорвали.
СБУ продовжує систематично зменшувати військову, логістичну та економічну спроможність ворога вести війну проти України. Наші технічні можливості дозволяють влаштовувати бавовну і на тимчасово окупованих територіях, і в глибокому тилу РФ. Ця робота триватиме.
За даними джерел російських видань, унаслідок атаки пошкоджено 11 цистерн, 8 із дизельним пальним і 2 з бензином. Із зони небезпеки евакуювали понад 800 людей. Рух на трасі Владиславівка-Феодосія перекрили. Пожежа тривала кілька годин. Під удар також потрапила підстанція 220 кВт «Кафа» у Феодосії, важливий елемент так званого енергомосту з Росії до Криму. Пошкоджені трансформатори, диспетчерська та система автоматики. Без світла залишилися частина Феодосії та населені пункти поблизу. Вибухи лунали біля підстанції 330 кВт «Сімферополь».
Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Феодосійський морський нафтовий термінал найбільший у Криму. Його резервуарний парк 250 тисяч кубометрів, а насосні станції здатні перевантажувати понад 1500 тонн пального за годину.
Після окупації півострова об'єкт став головним хабом постачання пального для російських військ у Криму, а ще у Запорізькій і Херсонських областях. Через удари українських дронів паливна інфраструктура РФ переживає безпрецедентну кризу. За даними агентства Bloomberg, переробка нафти в Росії впала до мінімуму з весни 2022 року. На вимушеному простої чимраз більше установок. Водночас експорт сирої нафти навпаки зріс до максимуму за півтора роки. Москві доводиться продавати сировину, бо перекачувати її ніде.
Бензинова криза обіцяє російській економіці зростання інфляції. Гуртові ціни на пальне з початку року підскочили більше ніж на 40%, а роздрібні б'ють рекорди останніх 7 років. Подорожчання пального неминуче підвищує витрати у сільському господарстві, транспорті та логістиці.
Щоб стримати крах ринку, Путін підписав указ про мораторій на занулювання паливного демпфера. Фактично, це спроба втримати ціни, змусивши нафтотрейдерів продавати пальне всередині країни. Мораторій діятиме з 1 жовтня по 1 травня. Українські удари дедалі частіше вражають не лише військові бази, а й енергетичну інфраструктуру, яка живить війну. Резервуари, які палахкотять у Феодосії, переконливий доказ того, що війна повертається до російського тилу, а ціна агресії для Кремля зростає кожного дня. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою на борту свого літака. Раніше, нагадаю, президент України повідомив, що до Сполучених Штатів уже вилетіла українська делегація. І що основними темами переговорів будуть протиповітряна оборона, українська далекобійність та тиск на країну-агресорку.
Була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППО, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним, обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей, ну і Я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом.
Євросоюз виділить Україні додаткові 100 мільйонів євро на закупівлю генераторів. Про це повідомила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас під час зустрічі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою у Києві. Раніше ЄС уже надав 800 мільйонів євро на підтримку України під час опалювального сезону. Каллас і Сибіга обговорили поступ України на шляху до членства в Євросоюзі та нові пакети фінансової допомоги. Йшлося також і про так звану репараційну позику. Конкретні механізми ще обговорюють. Але головна ідея в тому, аби змусити Росію платити за розв'язану нею війну. А ще Україна пообіцяла допомогти європейцям із захистом від гібридних загроз із боку Москви.
Наша безпека є неподільною з безпекою Європейського Союзу. Європейський Союз зараз потребує нашого бойового досвіду, як протистояти такому виклику, як атаки дронами. Європейський Союз може вважати, що не перебуває в стані війни з Росією, проти Росія вже перебуває у неанонсованій гібридній війні з європейцями, з Європою, тому до цього потрібно бути готовим.
Сотні мільйонів Росія витрачає, що змушує діставати надходження. І ми знаємо, що воєнна економіка Росії вже слабка і стане слабшою. Інфляція понад 20%, зменшуються грошові резерви і зростання наближається до нуля. Ми можемо припустити, що був певний період, коли час був на російському боці, але тепер він на боці України. Нам треба докласти зусиль, щоб була підтримка фронту для України. Москва має платити ціну за війну, а не європейські платники податків.
Міністерство закордонних справ України привітало звільнення останньої групи ізраїльських заручників, яких понад 2 роки утримувало угруповання Хамас у секторі Гази. Напередодні бойовики передали представникам Червоного Хреста дві групи заручників, загалом 20 людей, а також повернули тіла 4 із 26 загиблих. Їх відправили для подальшого упізнання. Водночас Ізраїль, згідно з домовленостями, звільнив близько 2000 палестинських в'язнів. Повернення заручників стало одним з головних положень угоди про перемир'я, яке відкриває шлях до припинення війни в секторі Гази. Цього вдалося досягти після припинення вогню і часткового виведення ізраїльських військ з анклаву. Усі, хто нині повернувся до Ізраїлю, проходять обстеження у лікарнях. Їх уже радо зустріли родичі.
So nervous.
Я дуже знервований, я дуже хвилювався, коли вперше зустрівся з ним.
I was so nervous to meet him in the first time.
Це було так зворушливо. Немає слів, щоб описати, що ми відчуваємо.
It was so exciting and moving.
Це найкращий день у моєму житті.
Підписання угоди про припинення вогню в Газі та повернення заручників відкрило шлях до наступних фаз мирного плану Дональда Трампа. Вони будуть спрямовані на остаточне врегулювання багаторічного конфлікту. Про це сказав сам американський президент під час саміту в Шарм-ель-Шейху. Там, нагадаю, зібралися очільники США, Катару, Туреччини та Єгипту. Змісту угоди наразі не розкривають. Глава Білого дому лише заявив, що декого з лідерів, присутніх на саміті в Єгипті, призначать до Ради миру, яка наглядатиме за перехідним урядом палестинських технократів, тим, що керуватиме Газою після завершення війни, а також пообіцяв фінансові ресурси для відновлення Гази.
Усі щасливі. Раніше були прогнози, що Третя світова війна розпочнеться на Близькому Сході, але цього не станеться.